Дорогі мої, переживаючи цей рік, рік Божого милосердя, ми звертаємося і маємо пам'ятати про те, ту відвічну істину, що джерело Божого милосердя є невичерпним. Так само, як джерело Божих ласк не має кінця, для кожного з нас так само ласка Божого милосердя. Ми на протязі цього тижня, на протязі цього часу будемо розважали про Божу ласку, Боже милосердя як в Старому, так і в Новому Завіті. Візьмемо до уваги один з випадків, їх є багато. Візьмемо Старий Заповіт, де ми читаємо про життя праведного Йосифа, якого брати продали до неволі єгипетської, де ми бачимо з однієї сторони цей, це дитя е, народу Ізраїля, якого Бог вибрав, воно було продане. Чому Бог так допустив? Бо тому що Бог мав великі плани на цього чоловіка. І коли, будете, будучи там, в тому ув'язненні, його сподобав собі Потіфар і взяв його до свого дому. І став той управителем дому Потіфара. Настільки був вродливий святий Йо, тобто цей праведник Йосиф з е, народу Ізраїля, що жінка Потіфара почала, почала його спокушати до відступства від своєї віри і тим самим хотіла його звести. Але ми бачимо, наскільки були сильні спокуси диявола, так само з іншої сторони була сильною віра цього Йосипа. Звичайно, він, Потіфар дав йому інше ім'я, але ми знаємо його як Йосип. Де ми бачимо та ласка Божого милосердя через ті терпіння, які перейшов Йосиф, ми бачимо, опісля він стає тим, немовби тим найпершою людиною після фараона по управлінню Єгипта, особливо тими скарбами, які зібрав народ Єгиптя, єгиптян з тих довгих сім родючих років, і опісля настало тих сім років великої біди, великого голоду, великого нещастя для єгипетського краю, але не тільки для єгипетського краю, а для всьої тогочасної округи. І ми бачимо, що той Йосиф, він розпоряджається тими скарбами, кому скільки дати рівномірно, щоби когось не обділити, щоби люди просто-напросто не померли із голоду. Ось так бачимо, дорогі мої, що Господь Бог має плани для кожного із нас, стосовно кожного із нас. І ніколи не треба е, відвертатися від Божого милосердя, ніколи не треба е, переставати надіятись на Боже милосердя. Ми бачимо образ Божого милосердя, об'явлення тридцятих тридцять п'ятих років, де було об'явлення Боже, Божого милосердя сестрі Фаустині Ковальській, що ми бачимо внизу надпис «Ісусе, уповаю на Тебе». Тобто бачимо, що той праведний Йосип, який він муки поніс в тому ув'язненні єгипетського народу, але опісля ми бачимо, Господь поставив його над домом Єгипта. Так само для кожного з нас має бути пам'ятка про те, що народ Ізраїля, він терпів, але також Бог його милував. Так само для кожного з нас дуже часто в нашому житті ми стикаємося з різного роду терпіннями, випробуваннями від, зі сторони Господа Бога. Але так само Господь Бог дає нам ту ласку, ласку свого милосердя знести терпеливо ці терпіння, якими Бог хоче кожного із нас ушляхетнити, кожного із нас, щоб ми стали досконалішими. Бо, як сам каже, що будьте досконалими, як і Отець ваш Небесний досконалий. Тому благаємо Тебе, Господи, у цей час, час року Божого милосердя, змилосердися над кожним із нас, тих намірів, які ми складаємо на цю річну, е, річне набоженство на честь Божого милосердя, а також благаємо Божого милосердя для нашого краю, щоб настав той довгоочікуваний мир у нашому краї, а найперше мир в кожному нашому серці, мир в кожній нашій душі, і опісля засіяє мирне ясне небо над нашим краєм. І хай Господь милосердний, це Боже дитятко, яке спочиває в цих яслах, благословить усім нам. Христос рождається.
Славіте Його.